Вже чули, мабуть, з кожної праски про таємну директиву командування сухопутних військ про заборону, нібито заборону, мобілізувати обмежено придатних чоловіків до 25 років та чоловіків від 50 років. Чому я кажу нібито? Ну, тому що тексту самої цієї директиви не бачимо. Судячи із самої назви цього документу, директива, це всього-навсього настанова, має рекомендаційний характер, не є наказом, не є постановою Кабміну і не є законом. Вона, крім того, не відміняє умови загальної мобілізації, оголошеної указом президента, де оголошена мобілізація чоловіків військовозобов'язаних від 18 до 60 років. Також не вносяться зміни навіть постанови Кабміну у постанову 560, яка безпосередньо врегульовує порядок мобілізації. Не кажучи про те, що вже й спеціалізований закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не внесено жодної, жодної юридичної зміни. От, допустимо, чисто гіпотетично, десь зупиняють військовозобов'язаного там хлопця до 25 років, обмежено придатного, або чоловіка, йому от 50-51 років, його зупиняють, підстав для відсрочки в нього немає, йому що? Мобілізовують. І Анжела Анатоліївна, да, адвокат, подає позов до суду. І як ви думаєте, як я буду аргументовувати незаконність мобілізації? Ну, не беручи до уваги, якщо там дійсно був якийсь силовий тиск, якесь от там насилля, да? Що я скажу судді? Ваша честь, Стефанчук та Гончаренко сказали, що є директива. Не можна мобілізовувати цих чоловіків. Що мені суддя на це скаже? Покажи но мені ту директиву, да? А весь час суддя скаже, а що в законі написано, а що в постанові написано, тобто що сказано в нормативних актах. Ви знаєте, що просто порівняти те, що відбувається, те, що говориться, ну, щоб ви зрозуміли різницю, чи взагалі ціну оцих слів, цих голосних заяв. В законі написано, не можна мобілізувати такі-такі-то категорії чоловіків, які мають право на відсрочку. Скільки заброньованих чоловіків, наприклад, мобілізовано? Протиправно мобілізовано. І є рішення судів, що це незаконно. І це в законі написано, що цих чоловіків не можна мобілізовувати. А ви сподіваєтесь або хочете сподіватися на якісь заяви нардепів, при цьому, що офіційних заяв командування сухопутних військ не зробило. Тому це нічого більше, ніж популізм. Побачимо конкретні зміни в законодавстві, тоді про це і поговоримо.